Майдані. Можна робити елементарну підтримку, грошову, скажімо, можна робити підтримку там одягом, можна робити підтримку добрим словом і так далі. Але не треба себе мучити, бо якщо ми себе мучимо, ми себе ослаблюємо. А ці чарівні жінки, які тим переймаються, вони мають бути сильні і ніжні в себе вдома. Вони мають підтримати своїх чоловіків, які, можливо, поїхали на Майдан. Вони мають створити комфортні умови своїм дітям і своїм дітям пояснювати, подивися, до якої великої нації ти належиш. Подивися, як змагається твій народ. Ти, дитинко, щодня маєш пишатися з того, що ти українець. Ти маєш пишатися з того, що вірменин і білорус
Як символічно, до речі.
віддали своє життя за тебе, українська дитино. І ця мама, яка не може покинути хату, має максимально свою любов перелити в свою дитину і в тих, які з родини пішли на Майдан. Не треба себе гризти. Ми дуже часто самі себе доводимо до повного внутрішнього виснаження.
Бо сумлінні люди, <laughs> напевно.
Крім того, ті, які є на Майдані, також, я весь час це кажу зі сцени, мають навчитися розподіляти свою енергію. Не можна відмерзати там. Постояв, сховався, випив гарячого чаю, перекусив якесь тістечко, знов прийшов. Треба навчитися жити довго. Як там Олесь сказав, гори життя єдина мить для смерті, вічність ціла. Але ми поки що маємо усвідомлювати, що вічність і для нашого життя. Тому нехай ці жінки будуть внутрішньо спокійні, ми все здолаємо. Вони поки що працюють замість нас, замість тих людей, які сидять на Майдані.
Так. Зрозуміло, нам підказують, що у нас лишається дуже мало часу, бо тут брифінг запланований, так, Мирослав вже? Добре, знаєте, що хочеться запитати? Українці зараз змінюються? Сильнішою?
Колосальна зміна. Казав Євген Коновалець, що сталь кується у вогні.
Зараз я сформую ще одне питання. Розумієте, чому я... І це, що вони змінюють, зрозуміло. Я трошки не так хотів задати це питання. Дивіться, ми кажемо, що ну мінімум, да, там Винниченко, здається, писав про те, що там Україна народжувалася 900 років. Там ми змінювалися, в принципі, там 1000 років ми там існуємо. Скільки хтось каже, що ми ще тут з Трипілля, одна людина дуже любила про це, ми вже згадували сьогодні про нього. Ми зараз змінюємося саме от так от. От з одного боку ми розуміємо, що це маратонський біг, да? А з іншого боку зараз якісь такі стрибки у нас відбуваються. Чи так? Чи ми от в тому історичному контексті, про який весь час Свобода ж на цьому наголошує, нащадки князів київських, козаків, там т.д. От зараз.
Ні, знаєте, що ми зараз робимо?
Що зараз?
Ми зараз показуємося.
Один одному. Оголюємося, відкриваємося, ми показуємо свою колись чомусь заховану велич. Це перше. І друге, що ми робимо, ми утверджуємося. Ми утверджуємося. Ми часом скарби душі своєї ховаємо один від одного. А зараз ми їх показали. І ми зачаровані один одним. Не треба ховатися зі своєю внутрішньою силою. Треба бігти назустріч один одному. От ми біжимо зараз назустріч один одному. Назвімо цей процес так. Біг назустріч один одному. Знаєте, десь я прочитала, що таке кохання. Кохання – це змагання догодити один одному. Оце, що зараз роблять українці, вони намагаються догодити один одному, щоб якомога швидше утвердитися.
Знаєте, останнє, напевно, питання, знову ж таки, як людині, яка народилася на Східній Україні, яка тут там восьме покоління харківців, у мене питання з приводу тих людей, яких народила та система, яка була СРСР, да, так як ви кажете, і які є, ну, такий прошарок в Харкові, наприклад, він дуже є, да, ніби нормальна людина, інтелігентна людина, яка науковець, ніби там і так далі, але я десь у когось прочитав, яка є за
Психотипом, можливо.
психологією бюджетник, за культурою малорос, а за ментальністю радянська людина. От з тими людьми що робити, і чи ми, от, наприклад, після перемоги, чи ми, вони ж, от ті люди, да, вони, в принципі, вони проти крові, вони навіть режим той не підтримують, але їх лякає от такий всплеск того українства, який зараз є. І вони в такій складній ситуації, що ніби, може, вони би і пішли би на зустріч, але от то їх, оці от штуки, вони лякаються, і от ми зможемо з ними швидко знайти спільну мову, щоб піти далі після нашої перемоги.
Лякає, можливо, так? Знаєте, що я думаю щодо цього? Мені здається, меншою мірою треба акцентувати на тому, які вони, що вони з того часу радянського. Можна було народитися в радянському часі і бути абсолютно вільною людиною. Можна народитися там в 89-му році і бути абсолютним совком-тітушкою, наприклад. Суть не в них, суть в нас. В тих, які мають інший образ України, ніж совєтський. Якщо ти внутрішньо світишся, якщо ти щирий, відкритий, осонцений зсередини, така людина пасує перед тобою.
Вона розуміє, що ти для неї не є загроза. І вона поволі починає це світло пускати в себе. І це світло починає її змінювати. Кожен з нас має якихось кумирів, правда? І на кожного з нас впливали якісь люди. Можливо, ми маємо стати тими людьми, які будуть на них впливати силою світла нашого внутрішнього життя. Ось така моя, скажімо, модель. Я мала вже неодноразово стосунки з такими людьми, які мене колись сприймали дуже вороже. Так, але після багаторазового спілкування, після там аналізу, раптом оце забетоноване совком серце пускало тебе у маленьку щілинку, і ти туди міг війти. Це не означає, що я вважаю, що от я правильна, а вони неправильні. Але даруйте, моя правильність полягає в тому, що тут не має керувати зек. Тут має керувати інша людина. Тому останнє. Тарас Григорович казав, менше в щоденнику своєму, менше критикуйте, більше міркуйте. От нам треба зараз всім більше міркувати, більше аналізувати і максимально витягувати перфекту з самого себе. От з самого себе. Не з нього, я не знаю його, з себе. Ти маєш зараз можливість ліпити себе от в цей революційний час. Покажи себе зліпленою класною статуєю, квіткою, там, деревом, сніжинкою, я не знаю чим. Щоби тою твоєю красою був зачарований хтось, і той хтось сказав, ну чекай, в чому справа, хіба я не можу так? Розумієте, от коли виходить на сцену оцей шановний пан, який очолює опозиційну фракцію в литовському парламенті, оце говорить, я дивлюся на нього і розумію, що він для мене має бути прикладом для наслідування. Людина приїхала сюди до мене в Україну підтримати мене на Майдан. А я можу таке зробити, приїхати в чужу країну і підтримати їх у боротьбі. Ми маємо вчитися один в одного.
Тепер я хочу вас почути одну обіцянку. А далі ще і зовсім хитрий журналіст, да, весь час каже, зараз, знаєте, як ці стоматологи, зараз, зараз, оце, от зараз, а потім не буду.
Та-та-та.
<laughs> Ну, так і я сьогодні. Обіцянка стосується середи в двох поняттях.
Ой Боже, це просто
Значить, у нас 29 у середу, 29 січня
Київраді.
під маркою, так, від книги до мети проекту Ірини Фаріон виступатиме Середа. В КМДА, по-перше, всіх запрошуємо, хто в Києві, приходьте слухати. По-друге, ми беремо з вас обіцянку, що ви до нас приведете, скажете йому, що хай він іде на етер до «Голосу Свободи».
Після зустрічі, так?
Ну, звичайно, так.
Звичайно, обов'язково.
Так, чули, це Ірина Фаріон сказала.
Обов'язково, так. Обов'язково, так, так.
Ну і далі, а на зовсім останок у мене До вас така, знаєте, от щоб завершити етер, давайте якусь цитату згадаємо, яка нам дасть на цю ніч. Я хотів, до речі, поговорити про це, але не буду, тому що я підготував таке, що можуть зробити вночі, що можуть якусь провокацію, щоб зірвати завтра, щось і так далі. Я вирішив про це не говорити, тому що нам, ну, воно все обернеться проти них, і тому буде все добре, якось так після вашої розмови.
Так, так.
Але хочеться якоїсь красивої, такої доброї цитати, яку взяли ми сьогодні на ніч. І
Пропоную. Це моя цитата, вона мені народжувалася тривалий час. Життя – це заглиблення в почуття. Непочуттєві люди, ну, як зужиті речі. Нема нічого більшого, ніж носити в собі глибокі почуття. Заглиблюємося в те, що нам дав Господь, але що ми заасфальтовуємо в собі суєтою дня. От Самвел Нікоян не заасфальтовував в собі того. Тому він горів і тому він на барикадах. Читав Кавказ Шевченка. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. Розумієте? Кажуть, що Михайло, я не знала цього хлопця, мав дуже світлі очі, які дивилися в абсолютне майбутнє. Він був напіввідсутній в тому світі. Тому люди йому кричали «Герой». Йдімо в сьогоднішню ніч з відчуттям того, що кожного дня можна робити краплю героїзму. І героїзм може навіть, Олена Теліга називала це цивільним героїзмом. Цивільний героїзм може полягати в тому, що ти абсолютно голодний, побачив людину, мав в руках ось яблучко і взяв це яблучко, віддав іншій людині. Ось здатність віддавати – це здатність чистити себе.
театральна пауза для того, щоб сказати, з нами була сьогодні ввечері, навіть у нас вийшла така на вечірній каві Ірина Дмитрівна Фаріон
З яблучком.
з яблучком, яке подарувала «Голос Свободи». От. <laughs> Дякуємо вам за те, що ви до нас сьогодні завітали. Дякуємо за розмову. Ну а ми вам нагадуємо, що це мобільна студія Всеукраїнського радіо «Голос Свободи» зі штабу національного спротиву. У нас сьогодні ще запланований, бо нас просять показати мислу Мирослава. Ми з ним, напевно, вийдемо ще на якийсь час і через якийсь час до етеру, щоб ви пересвідчилися, що з ним все добре. І лишайтеся з нами, слухайте, ми весь час тут, в Києві.
Дякую дуже.
Для вас саме найцікавіше, по-перше, і, звичайно, всі найважливіші речі в нас почуєте.
Дякую.
Дякуємо.